Ну і цієї ночі на Херсонщині лунала повітряна тривога. Жителів попереджали про загрозу застосування ворожих шахедів. Повітряні сили також повідомляли про активність ворожої тактичної авіації. Інформації про руйнування та постраждалих немає. Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації, на прямому зв'язку зі студією. Пане Толоконніков, я вас вітаю. Доброго ранку.
Доброго ранок.
Як минула ніч на Херсонщині? Яку оперативну ситуацію маєте на ранок четверга?
Дійсно, вночі у нас знову пролітали шахеди, і наші оборонці тут їх збивали, розвідувальні дрони також. Слава Богу, поки що про постраждалих та руйнувань повідомлень немає. Якщо казати за минулу добу, то у нас є один загиблий чоловік, який загинув внаслідок артобстрілу в районі Чорновола, це там Кіндійка у нас в Херсоні, прибережна зона. Ще троє людей в Антонівці постраждали внаслідок попередніх обстрілів росіян попередньої доби і звернулися за допомогою. Одна людина звернулася за допомогою після скиду вибухівки з дрону, і ще четверо також в Херсоні отримали поранення внаслідок атак російської артилерії. Тобто загалом у нас 8 поранених і одна людина загинула. Є пошкодження інфраструктури внаслідок артобстрілів, це посічені є труби осколками, є обірвані дроти, там вже працювали і вчора енергетики, сьогодні дороблять, ну але це така робота, яка у нас постійно ведеться, щось руйнують росіяни, ми це ладнаємо, це так кожен день.
Пане Олександре, а як змінюється інтенсивність ворожих обстрілів, якщо, до прикладу, порівнювати з осіннім періодом?
Дивіться, зараз більше вони додають артилерії, мінометів, танків, тому що, от, як показує статистика, те, що передають нам військові, вже 90-95% дронів ми збиваємо. І це показує навіть поранені за день. Вчора от з 9 один поранений був тільки за рахунок атак російських безпілотників. Тобто система, яку ми вибудовували, вже дуже довго працює, це сітки, вогневі групи, які їздять, збивають ці дрони, та реби, саме головне, і система розвідки працює, і шкоди менше від дронів. Ну, відповідно, росіяни це бачать, що ми збиваємо там більшість дронів, які залітають, і додають артилерію. Тому інтенсивність та ж, але вони просто додають те, що вони не доробили, додають артилерію.
Очільник Херсонської ОВА постійно публікує у себе в телеграм-каналі статистику збитих, зокрема ворожих російських FPV-дронів, які тероризують мирне населення. І за минулий тиждень ця цифра склала понад 2600 дронів, які запустили росіяни по громадах Херсонщині. І 95% наші військові знищили, за що їм величезна подяка. Пане Олександре, а в якому стані загалом критична інфраструктура міста, області увійшла у зимовий період? Що зі світлом, водою, газом зараз?
Ну, звичайно, не може бути на лінії фронту місто, в якому інфраструктура в гарному стані. В поганому стані інфраструктура, і це і енергетика, і вода, і, звичайно, тепло, да, як ви вже всі знаєте про ТЕЦ, яка зараз не працює. Ми пробуємо відновлювати аварійні роботи, якісь проводити, але кожного дня туди прилітає. І от нещодавно загинув чоловік, 45-річний працівник ТЕЦ, який також працював на відновленні для того, щоб людям пішло тепло. І робимо все, що можна. От якщо навіть порівнювати, да, з лівобережжям, де громади подалі від фронту, там немає також світла, води, люди скаржаться, їм розказують про якісь аварійні роботи, але нічого не проводиться. Ми тут за 3 кілометри від ворога, який постійно обстрілює з різного типу озброєння, маємо світло, маємо воду, маємо частково тепло і будемо робити все для того, щоб знову-таки відновити. 2 роки до цього, 2 зими ми мали тепло, зараз частково ми маємо, будемо робити все для того, щоб забезпечити повністю. І це всього за 3 кілометри від ворога.
Пане Олександре, а як обласна адміністрація допомагає громаді із альтернативними засобами обігріву? Дрова, електро, газообігрівачі? Чи є така допомога?
Так, ще на початку осені ми з нашими благодійниками розвезли всім громадам, всім селам, де залишаються люди, особливо прибережна зона, дрова. Наші благодійники надали, ми допомагали з доставкою. І незахищеним верствам населення та там, де немає газу, також туди доправляли. Тобто по області, якщо казати, окрім Херсону, то ми забезпечили на 100% людей. Що стосується самого Херсону, і зараз проблеми з ТЕЦ, то зараз і Нафтогаз включився, привезуть скоро обігрівачі, і у міській адміністрації є обігрівачі, вони надають тим людям, у яких немає обігрівачів. Але в більшості ми там на протязі 3 років постійно привозили до нас, коли привозили благодійники обігрівачі, ми одразу роздавали тим, кому потрібно. І тому в більшості людей є такі альтернативні елементи обігріву, як на електропостачання.
А чи достатньо засобів альтернативної енергії для критичної інфраструктури?
Тут також достатньо ще після звільнення Херсонщини 3 роки тому нам допомагали благодійники, привезли багато генераторів, потім Каховська ГЕС також завозили нам. Тому у нас на всій критичній інфраструктурі стоять генератори і також є запас палива на можливий блекаут.
Щодня ворог цілить по житловим будинкам і щодня є руйнування не лише критичної інфраструктури. Люди втрачають свої домівки, змушені у посиленому режимі латати дірки, які заподіяні російськими снарядами. Як громада допомагає людям відновлювати житло? Чи є оперативно розгорнуті модульні містечка, які можуть прихистити людей, що ось-ось втратили свої домівки?
Так, все це є. Є і модульні містечка в Чорнобаївській громаді, в Датівській громаді є. І є можливість розміщення там людей. Люди, звичайно, неохоче звертаються, не хочуть виїжджати з своїх будинків і визивають наші служби, такі як Херсонська аварійна рятувальна служба, обласна, парки Херсону. Вони приїжджають, закривають їм першочергово це вікна, двері, кришу латають, тому що люди, як завжди, ну, дуже до своєї домівки, як і ми всі, переживають за свою домівку, і поки не залатають всю домівку, вони не виїжджають, тому що дощі, ми розуміємо, що це все руйнується, якщо там дощі попадають, вітра. І ми це все допомагаємо робити. Ну, це, звичайно, все це першочергово. Тобто, коли тільки дозволить безпекова ситуація вже глобально щось відновлювати, будемо відновлювати. Поки що так.
Пане Олександре, а чи змінюється з настанням зимового періоду кількість бажаючих виїхати з наближених до фронту районів Херсонщини?
Ні. На жаль, поки що ні, тому що є світло у нас, в більшості є тепло, є вода. Люди дивляться на ту ж саму там, сусідні регіони, да, де там по 7, по 10 годин немає світла. В Херсоні ми дуже ощадливо споживаємо. Ми там споживаємо як один там торгівельний центр, весь Херсон споживає як один торгівельний центр десь в Києві. І тому ми не перевищуємо ліміти. І в нас виключення є, але вони за рахунок обстрілів. Але люди дивляться, що їм навіть вони вже звикли до цих обстрілів, але те, що все є, базові послуги є, то вони і залишаються, звичайно. Але ми розраховуємо, коли, звичайно, буде холодніше, що все ж таки люди вийдуть хоча б там 10%, як завжди в нас виїжджало в минулі роки.
Пане Олександре, зрозуміло, що Херсон, Херсонщина – прифронтова територія, і там від початку повномасштабного вторгнення, від початку активних обстрілів Херсонщини почали працювати над розбудовою укриттів, зокрема мобільних. Наскільки вдосконалена зараз ця система, яким чином зміцнилася, зросла ця мережа?
Більше 300 модульних таких встановлено по Херсону і громаді. Це більшість Херсону, це майже на всіх зупинках. Вони дуже допомагають. І саме вони в більшості користуються увагою наших містян. Тобто, звичайно, коли ти стоїш на зупинці, чуєш або дрона, або вихід на лівому березі, то одразу ховаєшся в найближчому укритті. Тобто такі найпростіші укриття, як підвали, які ми ремонтували, вони, звичайно, згодяться. І зараз там є також такі укриття, де там проводяться дитячі різні заходи для дітей, які проживають в цих будинках. Ну і, в принципі, облаштовані під дітей, щоб вони могли проводити там час. Але користуються саме в більшості цими бетонними спорудами, які стоять по всьому Херсону, тому що добігти в такий короткий час до цього найпростішого укриття підвалу, знайти його це майже неможливо. Ти бачиш, що поряд, і ховаєшся. Це наша система такого цивільного захисту, можна сказати.
Пане Олександре, у Харкові встановлюють ялинку в метрополітені. Встановили, точніше, вже, готується місто до зустрічі Нового року, намагаються максимально забезпечити якусь радість і відчуття дива для наймолодших жителів, що на Херсонщині.
Ну, у нас немає метрополітену, да, у нас в локальних укриттях, де будуть збиратися люди, то там будуть маленькі ялинки, але так, щоб сказати, що одна якась центральна буде ялинка, такого не буде. Ну, звичайно, логічно, ми тут на лінії фронту і будь-які рухи по вулиці, це вже наражає людей на небезпеку, особливо дітей. Тому, звичайно, деякі заходи будуть проводитись, але це буде в укритті і, ну, так просто роззосереджено буде по місту такі заходи і укриття. Це буде біля домівок тих самих людей. Ну, в принципі, як знаєте, в укритті будуть встановлені такі ж ялинки, як люди встановлюють в себе вдома.
Пане Олександре, а чи передбачаються якісь посилені заходи безпеки на свята на Херсонщині?
Поки що таких вказівок не було. Можливо, на Раді оборони області буде щось прийнято якесь рішення, але поки що немає такого таких вказівок.
Пане Олександре, дякую, що долучилися. Приходите на наші ефіри. Марафон. Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації, був на прямому зв'язку зі студією і говорили про оперативну обстановку на Херсонщині.